Що, друзячки, отакий. Бачите, дерзкий окунчик на світло вам покажу. Залетів. Я хочу прийняти участь в конкурсі від Golden Catch. Я хочу його сфоткати з карточкою такою на розіграш спінінга. Тому зараз сфоткаю його. Рибка будь-яка може бути, тому на юшелік такий залетів. Що, таку треба мати карту. Її можна було купити на сайті Golden Catcher за 1 гривню і виграти 10 спінінгів, сфоткати свій <laughs> трофей, але все одно яка рибка, тому сфоткаю, буде краще, сфоткаю іншу. І рибку, звичайно, випустимо. <laughs> Випустимо. Такий от конкурс у Golden Catch. І розіграш, зараз вам скажу коли, 10 жовтня, ой, 15 жовтня 25 року. Блін, обірвався. О, дуже зручна ця коробка. 5 грамчиків. Дивіться, яка гарна. Якщо часто обриватися, то ловлю, до речі, на лимонний юшет в розмірі 2,5 дюйма. І отакий от від Дніпро свинець, бачите, 5-грамовий джигріг. Така оснастка. Джигріг, гачок декой. Блін, трошки все багато взяв. О, так добре. Гачок декой другого номера. І така виходить оснасточка плюс приманка. Але там двіж, капець. А у нас тут свій двіж. Дивіться. Окунчик. Окунчичок отакий. Так, фоточку зробив. Окунчика назад. І на тамто отаку він клюнув. Не є Олег. Є Олег. Є Олег.
Оп. Окунчик на танту. Дивіться, який. З-під бережка. Дивіться, як заїв танто. Оп. Поплив. Так. Ще один супер судачок. <laughs> Дивіться, який. <laughs> Діла не звариш такими судачками. Оп. Полетів. Оп. <laughs> Оп, оп. Окунчик, дивіться. Оп, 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 опа. На танточку. Такий невеличкий, але є. Бачите? Не будемо <laughs> палець в рот класти, бо будете мене сварити. Такий. Відпустимо. Смугасто, хай росте. Капець, це сьогодні судаки клюють. <laughs> Такі от, бачите. <laughs> Отак от покажу вам. Судачки сьогодні клюють. Вже 4 судака таких зловив. Оп, щось ще один судак. <laughs> Дивіться, друзяки, на такого я ще не ловив в міському озері. Авіатори, друзяки. <laughs> Дивіться. Очечі. Як вам такі очечі, друзячки? Кайф. Кльовка така була класна. Дивіться. На танту взяли, коротше, бачите? Окулярчики. Цікаво, що це за фірма. Не скло, пластик вроді би. Лежать вже довго. Бачите?
Уловчик. Що, в смітник, правда? <laughs> Прикольні, бачите, такі, як колись назвали там, з рогами, чи як вони. Цікавезні. Очкулярики. Дужки тут, бачите, на ніс. Трохи повідгнивали. Цікаві. Ну, ловимо далі. Рибка. Ну, ще один такий, блін. Скляний, бачите? Судачок. Знаю, це вже якийсь сьогодні за сьогодні якийсь такий п'ятий або якийсь шостий. Що ми вечеря? Вон, що таке? Судачок. Опа. Опа такий. Судачочок невеличкий, але для фотосесії з карточкою підійде. Бачите, клюнув на юшет.
Ну що, друзячки, отака от видалась риболовля. Дякую, що дивилися. Проставте лайкоси. Рибка була, хоча і невелика. Тому підпишіться на канал, хто дивиться, не підписаний. А я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення. Зустрінемося на риболовлі. Дивились канал Frankivsky Spiningist. Всім па-па.